Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні буде не військова амуніція, а трошки розкажу про сумку, про жіночу сумку, дорожня сумка така. Я її пошив, мабуть, весною. Да, десь весною я її пошив. Якраз був період такий, що не було замовлень. І я е, зробив такий експеримент, вирішив пошити жіночу дорожню сумку. Це у нас тканина Оксфорд. Оксфорд сто сто вісімдесят вісім, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Ось так. Це Оксфорд, водовідштовхуючий. Я пошив цю сумку, і дружина тепер нею користується. Дружина користується, ми як їздимо в магазин або як їздимо відвозити замовлення, то ну, вона нею постійно користується. Постійно. На днях був дощ, каже, сумка, яка себе хорошо показала, тим, що ну, вода, тобто всередині сумка залишається сухою. Ось так. А, але, каже, як не крути, так в місцях проколу, де нитка, там, да, трошки воно намокає. А в принципі так, на деякий, каже, промежуток часу її вистачає, щоб те, що всередині, ну, не намокло. Ось так. Отже, вона нею користується, по-моєму, вже, напевно, зараз скажу, раз, два, три, місяців чотири вона нею користується, цією сумкою. Чому я раніше не показував? Ну, просто вирішили перевірити, як вона себе буде вести. Ця тканина, як сумка. Протягом цих місяців вона доволі себе нормально зарекомендувала. По тканині ніяких дефектів немає, ніде нічого, начебто я не бачу, щоб десь щось було порване. І по водовідштовхуванню так доволі ну, нормально себе рекомендує. Ось так. Сумка тут Оксфорд сто вісімдесят та пікселька і чорна. Між, внутрі там ще знаходиться тканина плащовка, та, яка теж відштовхує воду. Між шарами тканини е, знаходиться неткана тканина. Даже видно на сумці, що, бачите, ромбиками простягана. Тут ромбами, а тут квадратами простягана сумка. То я простягував, пришивав туди неткану тканину. Стрічка тут поліамідна, поліамідна стропа тридцятиміліметрова.
Е, Так, е, замок тут фірми U K K, Paracord, е, зроблений такий в українському, да, такому, ну, добавлені, що тут похоже на український такий мотив, да, синьо-жовтий. Ось такі ось побрякушки. Тут так само. А з цього боку просто зав'язаний наша українська символіка, прапор синьо-жовтий. Ось так. Стрічка тут регулюється через металеву рамку. Тут збоку також металева рамка. Одна половинка стрічки вшита в сумку, а друга сюди для того, щоб регулювати, тобто сам цей ремішок. Цю сумку можна носити в руках, так і на плечі. Ну, ми як їздимо велосипедами, получається, велосипедами ми як їздимо, то в районі дванадцяти кілометрів в одну сторону. Це двадцять чотири кілометри туди і назад. Це якщо немає дождя, якщо полями, то так виходить. Якщо дощ прийшов, то кілометраж, звісно, збільшується до туди і назад, виходить в районі десь, мабуть, тридцять кілометрів, це туди і назад. Можливо, десь трошки більше. Ну, то не важно. Е, так. Е, що тут? Е, з боків у нас зшиті кармашки. З одного боку кармашик один на, на замочку. Він тут невеличкий, невеличкий тут кармашик, ось тут. Е, сюди дружина вкидає е, ключі е, від будинку і від е, воріт. Тут простий, тут проста кишенька. Тут проста, нема тут ні замочка, нічого, просто легенький, сюди швидкий доступ, щось там вкинути, невеличке таке просто. Е, так. Внутрі ось така от плащівка чорна. Всередині е, кармашків, кишень нема ніяких. Просто сумка дорожня. Е, я знаю, що коли я пошив, у Фейсбуці я її поширював, то деякі у лічних приватних е, листах так писали, що доволі цікава робота, доволі така е, цікава сумка, тим, що якщо кудись їхати до, до родички, до родичів, набрати невеличку кількість одежі або щось допоміжне і поїхати е, ненадовго, то о, ну, по цю, по, по цьому. А також в придачу до цієї сумки пішов ось такий от органайзер із сіткою і із Оксфорда. Цей органайзер Цей органайзер е, повинен бути е, пошитий в декількох екземплярах і в декількох розмірах. Е, ну, трошки, е, діло в тому, що трошки не вийшло так, як потрібно, і цей органайзер залишився тут, ну, виходить, як комплект. Тут сітка, тут дружина, знаю, ну, її тут речі, тут документи, паспорт і деякі її особисті речі. От, замочок відстібається і там вона і все. Вона на паракорду так, або за шнурок дьоргать і замочок відстібається. Ось так. Це доволі таки цікавий органайзер із сіткою. То е, навіть були плани, щоб пошити більші такі органайзери, здорові, так, е, для військових, для хлопців, для зберігання особистих речей. Тобто одна сторона е, Оксфорд, а тут йде із сітки з таким ось косим. Там, пам'ятаєте, є відео, де органайзер повністю із сітки. Ось так. То на мій варіант, там мій краще, щоб була, допустим, одна сторона тканина, а друга сторона, щоб сітка була. Так трошки, трошки краще в плані, ну, шиття мені трошки легше. Ось так. Ну, ось така, в принципі, сумка. Це не було що мені робити, так можна сказати, поки, поки був передих від роботи, поки не було нічого по замовлень, то вирішив таку сумку пошити. І тепер е, дружина користується доволі непогано. Е, я задоволений, і вона, в принципі, теж також задоволена. Ось так. Добре, дякую, друзі, за перегляд. До побачення.